Кожну весну місто зустрічає своїми талантами. Фестиваль-конкурс дитячої художньої творчості «Віват талант-2016» розпочато. Протягом 3 місяців колектив Центру позашкільної роботи та дитячої творчості разом з компетентним журі будуть обирати найкращі таланти серед молоді. Щорічний захід відкриває нові таланти серед вихованців загальноосвітніх та позашкільних закладів міста. У цьому році взяли участь понад 1200 учасників. Наша знімальна група була на змаганнях серед танцювальних колективів. Як вони проходили, у матеріалі Анни Дзьоби.
Спочатку це був огляд дитячої художньої самодіяльності, потім огляд дитячої художньої творчості. Потім з ініціативи центру з'явилась цікава форма проведення роботи – огляд творчих портретів дитячих колективів серед шкіл та позашкільних установ міста, де кожен дитячий колектив показував свої творчі потенціали. І охоплював цей фестиваль всі види дитячої творчості від науки до спортивних досягнень. А згодом була прийнята ідея створити номінації, щоб показати, де хто чого досяг.
В этом году новинка. Очень многие общественные танцевальные клубы тоже возжелали принять участие в нашем марафоне танцевального искусства.
Організатори пропонують номінації серед хореографів, вокалістів, декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, театрального, кіно та фотомистецтва, науково-технічної творчості, інструментального жанру.
То есть направлений очень много, где каждый ребенок может себя проявить. Здесь принимают участие как коллективы, которые работают стабильно на базах учебных учреждений, у которых есть и возрастные группы, и возможности, и самодеятельные коллективы, но которые тоже хотят поучаствовать, посмотреть другие творческие коллективы и показать свое, ну пусть только пока еще зреющее мастерство.
Для танцювального колективу «Тільки вперед» це не перший конкурс. Незважаючи на юний вік, дівчата вже знають, чому обрали саме такий вид спорту.
2 года. 2 года, да. Да, были. Мы выступали в Днепропетровске, выступали в парке, выступали в школе, очень много школ мы выступали, и ну, вот здесь уже первый раз. Потому что это нравится, это может, оно подготавливает физически.
Ну, душа кричит, ну, к танцам нас ведет.
Допомогти дитині розкритись, знайти самого себе, показати іншим, досягти певних результатів і найголовніше, щоб це стало в нагоді в майбутній професії, у виборі своєї подальшої долі, а найголовніше – похизуватись перед глядачами.
Все очень живо, весело. Детишки такие счастливые. Достаточно хорошо, на хорошем уровне подготовка. И эмоции непосредственно зрителей, все очень хорошо откликались на номера. Аплодисменты и так далее.
Завдання центру – знайти зірочок і серед педагогів, і серед дітей, підтримати їх, поширити досвід майстрів, показати, що вміють дніпродзержинці, поділитись з іншими школами. Це знаходить широкий відгук. Від роботи з такими людьми, від спілкування з такими дітьми отримуєш повне задоволення.